Сьогодні, люди, ми з вами розпакуємо сухпайочок від благодійного фонду, який називається «RAZOM». Дивіться, як він гарненько виглядає. А чому тут намальований космонавт? Бо тут написано, що це проект «Космічний харч». Давайте спробуємо. Ого! Із пакета пішов такий відчутний ментоловий аромат, таке відчуття, що тут дуже багато жуйок. <laughs> Не знаю чого, давайте розбиратися. І основне ж забула, цей пайочок мені прислала дівчина на ім'я Віта. Дякую тобі, Віта, велика. Я вже так спішу, бо хочу подивитися, що там всередині, бо таких пайочків я ще не розпаковувала. Давай будемо дивитися разом. Ну, упаковки, Віта, я тобі скажу, дуже класні. Але ж одразу, Віта, проблема, що нема чим його їсти. Треба мати свої прибори. Перше, дивись, Віта, у нас тут є ось такий пловчик. Такий маленький, компактний. Дуже гарно пахне приправами, як справжній такий домашній плов. Тут два шари, зверху курочка, внизу рис. Тобто треба це все розігріти, перемішати і буде дуже смачно. Сочевиця з копченими ковбасками. Ой, Віта, як воно пахне. Я тобі кажу, запах просто бомба. Ну, давай. Ммм. Блін. А от ковбаски, Віта, мені по текстурі дуже нагадують ковбаски, які кладуть у закордонних пайках. Таке відчуття, що це ковбаски не нашого виробництва. Бо воно наче і смачне, але якось мало воно нагадує справжню таку, знаєш, ковбаску, яку ми звикли їсти. Може, це сировину, Віта, привозять нам десь із-за кордону, ти не знаєш? <laughs> Понятно, що не знаєш. Нут з мисливськими ковбасками. Ковбаски, Віта, тут теж не смачні будуть. Пахне аналогічно, як і попередні страви, дуже багато приправ. Що знову ж таки притаманно закордонним пайкам, а нашим ні. М? М. Соус супер, Віта. Нут, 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 супер. Ковбаски таке собі. Не дуже смачні. Тут іще один є нут з ковбасками. Також тут є два пакети із такими здобними сушками. Це, я так розумію, бублики. Бублики, клас! <laughs> Дивись. М. У них уже трошки строк придатності закінчився. Я на дати не подивилася, воно тут все просрочено, а я його жру, бля. Блін.
Віта, ти хочеш моєї смерті чи що? Хто тебе прислав, Віта? Так, поїхали далі. Ось такий енергетичний мікс є. Я так підозрюю, що тут горішки, сухофрукти. І так воно і є. Тут є горішки, журавлина, насіння соняшника. Аромат просто прекрасний. Я дуже, Віта, люблю, коли в пайках присутній ось такий енергетичний мікс. Як на мене, то це найкращий перекус для військових, тому що він максимально ефективно додає їм сил. І ще один тут плов є. Ось такий батончик Фінік Кокос. Пахне. Теж такі батончики дуже класні. І не скажеш, що на рік протерміноване, дуже смачно. І дивіться, тут є ось такі три стіка згущеного молока. Я думаю, що згущенки теж нічого не буде за рік. Шикардос. І, звісно ж, на закусочку тут є ось така жуйка. Дірол. Жуйка теж протермінована. В травні цього року закінчився срок її придатності. Дуже шкода. Але я думаю, що нічого страшного, що жуйка протермінована. Тут нема нічого такого, чим можна отруїтися. Чи є? Віта.